Музика і культура – це дарунки, які ми отримали від богів. Ми повинні шанувати і дбати про них. Для цілого світу нині наша національна культура стала символом свободи, життя, любові, за яку кладуть душу і тіло.
Національна музична культура, особливо під час війни, сприяє єдності, підтримці, вираженню почуттів у складних історичних умовах. Культура є одним із засобів єднання людей та акумуляції внутрішніх сил.
Якщо ти хочеш дізнатись, як живе народ, послухай його музику. Музика – це світло у нашому житті, і жодна кривава війна не зможе зруйнувати любов до неї. Нехай музика єднає наші серця навіть у такий надважкий час для нашого українського народу.
Ми – стародавня нація з багатогранною культурою та історією, і об'єднати українців може лише це відчуття приналежності до власної культури та держави.
Поки існує українська культура і музика, ми непереможні і ми не здаємося, а це значить, що ми сильніші своєї долі.
Культура – це пам'ять народу, його ідентичність, спадок і майбутнє. Це наш дух, наша душа і наша пісня. Роби своє до останнього подиху, і ще трохи довше, і ми обов'язково переможемо.
Вона й краса, і слава, й сила, вона лікує душу й тіло, вона дає людині крила, щоб від землі злетіла сміло. В житті людини всяк буває, і сонце гріє, і град збиває, і з нею легше в світі жити, її не можна не любити. І радість музика приносить, і в горі, як розрада буде, душевні рани вона гоїть, дружіть із музикою, люди.
Під час війни музична культура об'єднує людей, підкреслюючи їхню приналежність до певного народу. Народні пісні, гімни та інші музичні твори надихають на патріотизм та гордість за свою країну. Українці – сильна нація, а українська культура – внутрішня єдність, любов народу.
Українська культура росте з власного кореня. Вона унікальна, самобутня, неповторна. Її потрібно розвивати та підтримувати, особливо під час війни. Війна руйнує людські душі, а культура відновлює.
Культура, як і мова, це душа народу, яка створює державу. Наша місія проста: української музики у світі має ставати все більше і більше. Ми повинні зберегти її для наступних поколінь. Українці – сильна і незламна нація.
Привіт з Америки! Україно, ти в нашому серці. Музична культура – це той шлях, яким суспільство спілкується з собою і світом навколо.
Головна її функція – зменшувати у світі суму болю. І війна нам усім про це нагадала.
З Україною в серці.
Ми повинні розвивати свою національну культуру.
І робити це професійно і класно.
Україна і її культура
починається з кожного з нас.